Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар. Сьогодні неділя, а отже, Бандера Ньюз недільний, культурний, про те, куди піти в столиці. Ніякої політики, ніякого Трампа. Ну і, власне, сьогодні без обговорення того, що творить Російська Федерація, тільки про діток і родину. Поспішайте з вокзалу Київ пасажирський, різдвяний потяг Укрзалізниці стартує тринадцять нуль нуль. Там навіть є безкоштовні квитки. Дві години оглядова екскурсія навколо столиці. Власне, зима настала, вже грудень, а отже, гарбузові локації змінилися на локації Різдва. Франик на Русанівській набережній. Прикольні різдвяні фоточки для того, щоби мати пам'ять собі в телефоні. Гарні фотографії з Різдва та Миколая. Дві локації – Рівер Мол та ВДНГ. Там ковзанки. Берете малечу і ввечері гайда ковзани одягати і кататися. Також круті фотографії. Щодо музеїв, щодо виставок. Власне, музеї історії Києва. Історія нашого Щедрика. Там дуже багато книжок, монографій та фотографій. Ну і в музеї Лесі Українки виставка «Різдвяний шелест». Власне, якщо не наситилися, то оранжерея на ВДНХ дуже пізно ввечері для дорослих, для того, щоб відчути різдвяну атмосферу. Відпочивайте та насолоджуйтеся певними, точно можна сказати, різдвяними вихідними, але повноцінно зимовими. Вони перші. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво та не соромно.